Чи любиш ти загадки? Ми якраз маємо одну для тебе. Природна рослинність лісостепу складається з лісових та степових ділянок. Увага, питання! Чому на правобережжі більше лісових, а на лівобережжі степових ділянок? Відповідь тебе здивує. У прадавні часи центральна частина сучасної України була повністю вкрита лісами. Але через багатовікову господарську діяльність людини половина лісів була знищена, і там утворилась унікальна територія із чергуванням степових і лісостепових ділянок, яку назвали лісостеповою зоною. Зона лісостепу простягається широкою смугою в центральній частині України. Її північна та західна межі проходять лініями, де закінчуються зони мішаних та широколистих лісів. На південному сході межа лісостепу проходить уздовж лінії міст Подільськ, Одеська область, Кропивницький, Красноград, Куп'янськ, Харківська область. А тепер поглянь на карту «Тектонічна будова України». У межах яких тектонічних структур знаходиться лісостепова зона? Лісостепова зона знаходиться в межах трьох тектонічних структур – Українського щита, Дніпровсько-Донецької западини та Воронезького кристалічного масиву. Через таку тектонічну будову на території лісостепу утворився контрастний рельєф, де височини межують із низовинами. На фізичній карті України видно, що правобережна частина цієї природної зони лежить на Подільській та Придніпровській височинах, а лівобережна – на Придніпровській низовині та Полтавській рівнині. На крайньому сході знаходяться відроги Середньоруської височини. У межах цієї природної зони знаходяться корисні копалини – нафта та природний газ у Дніпровсько-Донецькій нафтогазоносній області, вугілля в Дніпровському буровугільному басейні та залізна руда в Кременчуцькому басейні. На території цієї природної зони видобувають пісок, вапняк, мергель, гіпс тощо. Більше про тектонічну будову, рельєф та корисні копалини ти можеш дізнатися з інших відео в нас на каналі. Відстежимо за допомогою кліматичної карти особливості клімату лісостепової зони. Тут переважає помірний континентальний клімат. Середня температура повітря змінюється із заходу на схід у липні від плюс 18 до плюс 20 градусів за Цельсієм, а в січні від мінус 5 до мінус 8. Річна кількість опадів становить від 650 мм на північному заході й до 500 мм на південному сході.
Завдяки такому розподілу опадів коефіцієнт зволоження на заході є більшим, а на сході – меншим. Але загалом він дорівнює одиниці. Саме через різницю у зволоженні на правобережжі розташовується більше лісів, а на лівобережжі, де менше вологи, поширені степи. Річкову мережу формують Дніпро, Південний Буг, Сіверський Донець та Дністер. Озер у цій природній зоні мало, найбільше вони трапляються на заплавах лівих приток Дніпра. У межах лісостепу сформувалися сірі лісові ґрунти під лісовою рослинністю та різні типи чорноземів під степною. Як ти думаєш, чи використовують ці ґрунти в господарській діяльності? Більшу частину цих ґрунтів використовують у господарській діяльності. Майже усі ділянки, де колись була степова рослинність, розорані. Різнотрав'я, притаманне степам, збереглося лише на берегах річок та схилах балок. Серед рослин там трапляються звіробій, горицвіт, багато видів ковили тощо. На окремих територіях лісостепу поширені дубово-грабові, дубові та липово-дубові ліси. Лісостепова зона об'єднує різні види тварин лісу та степу, створюючи унікальну екосистему. На невеликих ділянках лісу можна побачити диких свиней, козуль європейських, вовків, лисиць, вивірок, їжаків тощо. Серед птахів там є лелеки білі, куріпки сірі, перепілки, дятли та інші. Більше про ґрунти, рослинний та тваринний світи ти можеш дізнатися з інших відео в нас на каналі. У межах лісостепової зони виділяють три фізико-географічні краї – Дністровсько-Дніпровський, Лівобережно-Дніпровський та Східноукраїнський. У Дністровсько-Дніпровському краї поширені лісові та лісостепові височинні ландшафти. У Лівобережно-Дніпровському краї лукостепові й лісостепові низинні ландшафти. У Східноукраїнському лісостеповому – лісостепові височинні. Для збереження рослинного та тваринного світів у лісостеповій зоні створено Канівський заповідник, заповідник Михайлівська цілина та інші природоохоронні об'єкти. До речі, Канівському заповіднику 2023-го виповнилося 100 років. Його площа становить трохи більше, ніж 2000 гектарів. Тут є багато історичних пам'яток. А ще трапляються рослини і тварини, що занесені до Червоної та Зеленої книг України. У Канівському заповіднику є на що подивитися, так що можеш навідатися сюди, коли буде час.
Запам'ятай! Зона лісостепу простягається широкою смугою в центральній частині України. На цій території утворився контрастний рельєф, де височини межують із низовинами. Річкову мережу формують Дніпро, Південний Буг, Сіверський Донець та Дністер. У межах лісостепу сформувалися сірі лісові ґрунти під лісовою рослинністю та різні типи чорноземів під степною. Більшу частину цих ґрунтів використовують у господарській діяльності. Різнотрав'я, притаманне степам, збереглося лише на берегах річок та схилах балок. На окремих територіях лісостепу поширені дубово-грабові, дубові та липово-дубові ліси. Для збереження рослинного та тваринного світів у лісостеповій зоні створено Канівський заповідник, заповідник Михайлівська цілина та інші природоохоронні об'єкти. У наступному відео ти дізнаєшся, чи є пустелі в Україні. Став уподобайку та підписуйся на наш канал.